Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль. Ми продовжуємо серію відеороликів по Seedcoin. Вже вийшло на каналі цілих три відео, сьогодні четверте. І перш ніж почати дивитися четверту частину, я все ж таки порекомендував перейти і переглянути попередні три, тому що так або інакше вони все ж таки мають відношення, і це відео є продовженням. Ну а повертаючись до випуску номер 4, який ви дивитесь сьогодні, ми поговоримо про Egg Spinner. Це аналог казіка, аналог рулетки, аналог рандомної видачі якогось бонусу в інших іграх. Тож саме в Egg Spinner ви крутите свою вдачу на яйця. В Egg Spinner ви, звісно ж таки, дергаєте свою вдачу за бороду і намагаєтесь вибити легендарні, найрідкісніші, найкрутіші яйця. Але, звісно ж таки, вибити їх не так і просто, тому що вибити легендарку є лише шанс у 5% тих, хто робить прокрут в цей момент. А отже, найчастіше вам падають рідкі синенькі яєчка. Важливо зазначити, що для оптимізації Egg Spinner має найбільшу важливість частота ваших ігор. Чесно кажучи, до цього я ніде не зустрічав такого роду механіки. Тобто на частоту випаду більш крутих, рідкісних, легендарних яєць впливає саме показник частоти ваших ігор. Частоти та періодичності. Тобто, якщо ви зайшли в один день, зіграли там 10 ігор, потім тиждень пропустили і зайшли, зіграли знову 10 ігор, ви отримаєте один і той самий результат з дуже великим відсотком. А якщо ви заходите кожен день на протязі тижня і виконуєте по два прокрути, то з кожним днем, яким ви заходите, у вас, типу там умовно по 5% шанс на легендарку зростає автоматично. І таким чином це все буде впливати на ваш виграш. І знову ж таки, як ми говорили і в попередньому випуску з систематикою Стрікса, тут також все зав'язано саме на тому, щоб ви періодично заходили і проводили час в додаткові. Ну, типу, зроблено максимально умом. Ну і ще окремо хочу виділити той момент, що частота входів в гру і окремо в Egg Spinner, вони рахуються окремо. Тобто, якщо ви зайшли в Seed Coin, але не зайшли в Egg Spinner, то статка на бонус в Egg Spinner рости не буде. Дуже важливо і, знову ж таки, дуже умом зроблено. А до того ж, ще один аспект, на який впливає частота входу в Egg Spinner, це дропи персональних акцій, бонусів на прокрути, т.д. і т.п. Типу, от це той показник, який впливає і на це. Тому що акції на додаткові прокрути, акції на знижену ціну на прокрути, вони дропаються персонально у відповідності до частоти використання цієї вкладки в додаткові. Отак от.